Я відпрацював у вугільній галузі понад тридцять років за плечима мене, починаючи від робочого, кінчаючи генеральним директором Д П «Львіввугілля». Я був вражений підходами в Краснодонвугіллі власниками до певних питань. На сьогоднішній день прописано в правилах скрізь, що на тест на алкоголь проходять певні професії, це комбайнер, машиніст електровоза, машиніст підйомних установок там, і так далі, і так далі. Тобто є перелік певних професій. Там проходять всі, включаючи генерального директора. І я дихав в алкотест. Стоїть начальник зміни перед зміною, і ми всі дихали туди. Якщо в когось був би алкоголь, все. На, будемо казати, на шахтах державної форми власності профспілки зразу ставлять питання. І люди ставлять питання. Тому тут треба дивитися. І, як вам сказати, будучи директором шахти, в технаряді у нас сиділа медсестра, в стаканчик дихала. Я побачив досить багато на шахті цій Самсонівській Західній підходів толкових, нормальних, які дійсно покращують умови праці. Люди всі забезпечені окулярами, і рукав'ячиця в шахту не спустить людину, не, не, не дозволить опускати в шахту. Тобто забезпечені всіма засобами індивідуального захисту, що на сьогоднішній день є проблема на деяких державних шахтах. Оце підходи власників. Тому є певний позитив в цьому. Стосовно заінтересованості, я вважаю, і от були сказані колегами питання, да, сорок мільярдів констатувалась цифра стосовно того, що втратила держава, втратили роботодавці, втратили керівники підприємств, в цілому Україна. Я вважаю, це повинен бути першим поштовхом того, що треба думати і вкладати. І профілактика, вона повинна бути. І хочу сказати, що от на підприємствах СУОП, ну є ще на вугільних підприємствах, на рудних підприємствах, є так звана нарядна система. Якщо ця нарядна система відшліфована і вона діє, а це е, правила безпеки в різних галузях, вони написані кров'ю. Якщо воно дієве і інженерно-технічні працівники вимагають від працівників виконання цих заходів, є результат конкретний. Стосовно третього питання, нагадайте, будь ласка.
Стосовно третього, як унеможливити подібну ситуацію з тим, що повідомляти
Хочу сказати, що на сьогоднішній день, на жаль, ну, я працюю другий, третій місяць працюю на цій посаді. На жаль, є таке питання, як закон про основні засади державного нагляду і, будемо казати, згідно статті шостої Держгірпромнагляд сьогодні зобов'язаний, будемо казати, цим законом виконувати його, і ми почали його виконувати перший, ще ні один державний орган цього закону не виконує. Це складання так званих уніфікованих актів на підприємстві під час перевірки. Що це таке? Це шістдесят сторінок, будемо казати, де входить порядка вісімсот п'ятдесят нормативно-правових актів, які наш інспектор при перевірці підприємства повинен заповнити. Я хочу сказати, що два місяці ми працюємо згідно цього закону. Ні одна, ні одна ще структура згідно цього закону не працює. І є результати негативні, в першу чергу в вугільній галузі. Я вам назвав цифри, да? Ріст травматизму смертельного в вугільній галузі. Це при тому всьому, що на сьогоднішній день тридцять відсотків інспекторського складу скорочено, да? Згідно указу президента, так само це стосується і Держгірпромнагляду. Ми скоротили понад сімсот з лишнім чоловік, причому це скорочені інспектори, це не скорочені, будемо казати, це скорочені фахівці в різних галузях напрямку. І дотично тих питань, що піднімалися, от Сергій Яковлевич говорив про це досить чітко. Ми повинні працювати згідно конвенції. І ми сьогодні готуємо, от в мене під рукою документ, він сьогодні піде на Кабінет міністрів стосовно виконання цих законів, на виконання указу президента. І ми будемо ставити питання, щоб згідно статті другої вийти з-під цього закону, оскільки Держгірпромнагляд повинен працювати згідно конвенції. І ті конвенції, які були ратифіковані ще в дві тисячі четвертому році, вісімдесят перша, ми повинні працювати згідно неї. Тоді тільки можна зберегти життя і здоров'я людей. І інспектор тільки тоді може вплинути на ту негативну ситуацію, яка є на будь-якому виробництві, будь то галузь хімії, металургія, будь то будівництво.